Трошки снігу випало в Трускавці. Поки він є. Треба порадіти за нього, що він ще не розтанув. Ще підемо в парк. В парку. В парку сніг завжди найкраще видно. Отак мені видається. Там довше лежить, краще лягає, там ще ялиночки можна засніжені побачити, а це для початку березня. Це, це екзотика для початку березня. Кришталевий палац. Далі Едвард. А і заходимо в парк. Давно в нас не було зимового парку навесні, правда? Це завжди цікавіше, ніж зимовий парк взимку чи весняний парк навесні. Весняний навесні також може побачити. Зимовий взимку теж. А отак, щоб зимовий навесні, це вже екзотика. Це ексклюзив. Та, знову ж таки, якщо бачите, по місту ми гуляли, по місту снігу є набагато менше. В самому місті, хоча теж є сніг. А коли заходите в парк, бачите, що цього снігу є більше. Таке враження, що буде лежати і лежати. Та не поспішатиме танути. Ні на траві, ні на доріжках.
Приємно рипить під ногами сніжок. Пташки співають. Пташки розуміють, що весна. А там собака на білку полює. Є такі собаки, які полюбляють ганяти за білками. Чесно кажучи, ще не бачив жодної собаки, яка би зловила білку, але, напевно, все-таки і таке буває. Що у вас по снігу, та? Напишіть. Йде, не йде, точніше падає, не падає. Хто напише падає, я буду знати зразу, що Західна Україна напише. Хто напише йде, <laughs> я буду знати, що не Захід напише. Тому пишіть, в кого сніг падає, пишіть, що сніг падає. В кого сніг йде, то пишіть, що сніг йде. А в кого і не йде і не падає, теж повідомте нам це. Якась пташка зараз заспівала, навіть не знаю, що за пташка. Бачу, синиці є, але то не синиця була. А, то ялиночки, ялиночки все ще присипані сніжком. От якби на Новий рік така погода, правда, правда, всі кажуть. Новий рік дощ. І плюс десять. Ще трошки ялиночка присипана снігом. Та, та насправді така погода, що треба йти милуватися. Вимикати це відео. Але. Ну як же ж я без вас? Я мушу вам цю красу показати. Ну тут гарно сніжок так насипав. Праворуч вічно зелені дерева висадили.
А вверх до Юзі. Я більш не люблю направо йти. Проведу вас до Юзі ще кілька кроків. Перший день, коли сніг випав, він такий чистенький. Приємний. До речі, Буковиця працює. Є такий ютуб канал «Сивидять Око», ви ж знаєте, напевно, підписані, я про нього розповідав. Так, от цей чоловік з'їздив на Буковицю, зняв відео, як зараз на Буковиці. Це ще до того часу, як сніг випав. Раджу зайти подивитися. Це знову ж таки, там мені все одно, чи ви поїдете на Буковицю, чи не поїдете, але для інформації. Буковиця ще працює. Клієнтів там небагато. Дуже небагато людей, мізер. Але на лижах покататися біля Трускавця можна. Причому це таке біля Трускавця, що по масштабах Львова чи Києва, це як на сусідню вулицю переїхати у Львові чи Києві. Це зовсім недалеко. Лижний курорт Буковиця біля Трускавця у Бориславі. У нас є відео звідти теж з минулого року. Теж обов'язково собі подивіться, перегляньте, ну, щоб правильно ви собі уявляли. Там, звичайно, масштаби не Буковеля, але, але після перегляду нашого відео вам стане зрозуміло, що і як. Єдине, що ціни, я вам що скажу, ціни. Ми ціни рідко коли вказуємо, тож у нас буває, що відео не встигло вийти. Вони за день двічі-тричі ціну поміняли. Це про що би не йшло, чи про базар, чи про це. Теж один чоловік недавно написав коментар до відео з відкриття Сільпо. Пам'ятаєте, в Трускавці Сільпо відкривали в Векторі, то вже майже два роки тому. Написав, где вы видели такі ціни, що ви врете? Это пропаганда. Ну та, тоді були такі ціни, ну що, хотів маєш. То до чого я веду? Що там в тому відео з Буковиці будуть фігурувати ціни, щоб ви розуміли, що ціни минулорічні. Цього року ціни вже зовсім не такі.
Це до того <clears throat> був цей довгий вступ, щоб я вам це розповів. Тут що? Тут качки на озері відсутні. Але побачите, тільки озеро розтане, качки тут зразу стануть присутні. Ми перебуваємо на контакті з качками. Качки передавали вітання. Всім тим, хто за них переживає, казали, що вони скоро з'являться. Ай, до Юзі, смішна історія про Юзю розкажу недавно. Отут, де я зараз знаходжусь, стоїть група школярів, такі десь, ну, клас дев'ятий, десятий. В основному хлопці. Хоча були дівчата. А отам далі, де Юзя, ви ж знаєте, там, я розумію, їхня керівниця чи вожата, але теж така дівчина, ну, молода дівчина, скажімо так, років дев'ятнадцять. Вони, я розумію, не дуже хочуть йти, втомились, вже щось стоять, ниють. Вона тут підійшла. <laughs> Ну, давайте зараз, щоб, щоб було цікавіше, я туди підійду теж тоді, з того місця, де вона, скажу те, що вона сказала. Гарно, гарно сніжком засипано. Так от, хлопці отам. Вожата отут. І вона каже: хлопці, тут гола дівчина! І пацани отак. І в момент всі вже тут. Отаке Юзя. Джерело номер одинадцять. І зимова краса. Пташечки співають. Чути, як в церкві дзвони дзвонять.